Юні регбісти з третьої рівненської школи перед поєдинком уважно слухають настанови тренера. Він просить гравців на майданчику не бігти у зворотньому напрямку та не хапати суперника, аби перехопити м'яч. Саме такі правила у регбі 5, яке вважається найменш травматичним видом гри з овальним м'ячем. Тож, хоча середній вік гравців 12 років, тренер дав пограти навіть третьокласникам.
Регбі 5 ми проводимо його для того, щоб залучити дітей в подальшому, виявити таланти їх і залучити в подальшому до ігри в регбі 15, регбі 7, олімпійському виді.
У цьому матчі тренер особливо сподівається на Дмитра Фесюка. Хлопець у складі рівненської 13-річної регбійної команди вже виборював всеукраїнське чемпіонство. Проте регбі – гра командна, тому у школярів мушкетерське гасло – один за всіх та всі за одного.
Дружня, вчимося в одній школі.
Аби перемогти у рівненській дитячій лізі, регбісти з третьої школи мають набрати найбільшу кількість очок у поєдинках з іншими шістьма командами. Окрім рівненських шкіл, на майданчику четвертої ДЮСШ грає ще й колектив з Олександрії у темній формі. До його складу увійшли вихованці дитбудинків сімейного типу. У складі команд як хлопці, так і дівчата. Шестикласниця Наталка Самолюк – одна з найперспективніших в олександрійській команді.
Я хотіла показати те, що ми, ну, якби, ну, не найгірша команда з цього, і ми, ну, щось достойні.
Фінішує дитяча регбійна ліга Рівного 19 квітня. Найкращим командам за підсумками турніру дістануться медалі та дипломи, а ще право представляти рідне місто на всеукраїнській арені.
Два переможці нашої ліги матимуть можливість поїхати на загальноукраїнські змагання з регбі 5, які проводитимуться в Одесі.
Там наші юні регбісти зустрінуться з представниками Харкова, Івано-Франківська та господарями-одеситами. У цих містах теж проводять аналогічні дитячі ліги. Володимир СТРУС, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».